Ходьте в хату.
Ведіть. <laughs> Отут ви живете. Це Лозова називається вже чи ні? Чи це Богодухів ще?
Лозова ось, а тут ось 100 метрів була початкова школа. Зараз вона валиться, нікому не нужна. Голова б вже нікому-небудь віддав би.
Угу. А у вас вважається, що це ви в Богодухові живете, так? Да?
Ні, не в Богодухові. Богодуховська земля 50 метрів від хати від мене.
Ага, а у вас це село Лозова, так?
Новоселівка колись було, Забородище стало.
Новоселівка. Угу. Угу.
А тут написано, ну ладно.
Ага. <laughs>
Отут дідова хата була, поламали, отут нижче, це де собача будка.
Отут. Угу. Угу.
Отут. А батькова коло школи, ось це дідова земля була.
Угу. Угу.
Та це довго. Це я тут живу. Оце музей мій, зайдіть у музей.
Город там. А, покажіть музей.
Заходьте.
Так, ведіть, ведіть.
Що таке? Світу нема. А, нічого не пойму. Виключатель.
Отходи, наверное.
Отходи, а надо тут. Оце музей, бачите?
Угу.
Ото батько, то дядько.
Угу.
Оце,
Так оце повністю музей чи ні у вас?
та ну як повністю.
Чи сарайчик воно у вас?
Ну, оце ж.
Оце ваги старовинні, да?
Де?
Ну, оце ось.
Та ні, то ваги, то он старинні, кантар, ото да.
Де? Де оце?
Ага.
Ото? Ага. І оце старовинне, да? Ба?
То моє изделие, я ж спеціаліст.
А, ви спеціаліст, а ким ви працювали взагалі?
Ким? Починав із столяра, потім монтажником. Та, в общем, це довго пояснювати.
І оце теж ваше все музей.
Ото все самоділка, ото все я сам робив.
Угу. Так.